В Ужгород на ярмарок вакансій приїхали представники Берегівського професійного ліцею сфери послуг.
Ми презентуємо заклад і ті професії, за напрямком яких буде в нас підготовка, ведеться підготовка в закладі. Це кухар, пекар, кондитер, швачка, кравець, офіціант, бармен. Наразі на ліцензуванні кухар закладу освіти, він є сьогодні дуже пріоритетно, адже реформа шкільного харчування. Сьогодні ця платформа дуже хороший такий момент показати, що ми можемо, на що ми спроможні, адже професію можна презентувати на буклеті, на фотографії, а ми хочемо її в ділі, тому що зацікавити можна тільки так: зроби, попробуй, скуштуй і будеш бачити, що воно собою являє.
Поруч учні Ужгородського вищого професійного училища торгівлі та технологій харчування показують охочим, як прикрашати кекси.
Зараз ми оформляємо кекси з білкового заварного крему, це в основному розочки. Якщо навчитися, то досить легко, але багато часу, щоб просто навчитися і працювати кондитерським мішком. Ми просто беремо спочатку знизу, піднімаємо наверх і опускаємо. І це виходять такі як пелюстки.
Наш заклад ми представляємо і для учнів випускних шкіл після дев'ятого класу, після одинадцятого класу, також незайнятого населення, так як у нас на нашій базі проходять курси перепідготовки працівників. Можна обрати професію кухара третього-четвертого розряду, кондитер третього-четвертого розряду, офіціант, бармен, а також продавець продовольчих та непродовольчих товарів.
А тут учень Міжгірського професійного коледжу показує, як виготовляти різні фігури з дерева.
Різьблю герб України геометричною різьбою. Малюємо ескіз на дошці, намалювали ескіз, вирізали лобзиком, ну а потім вже ну, склеїли і розмальовуємо, які будемо різьбити геометричні фігури. Спочатку важко, а потім як навчитися, не дуже так складно.
Ми презентуємо Міжгірський коледж. Це є наші роботи, учнівські роботи під керівництвом майстрів виробничого навчання. І зразу пропонуємо майстер-клас. Учень показує, як різьбиться такий, наприклад, герб України. Така підставочка, настільна підставка. Презентуємо до майбутніх студентів. Це один єдиний навчальний заклад Закарпатської області, який готує професію виробник художніх виробів з дерева. У нас є професія швачка-вишивальник, так само база три роки навчання. Це є учнівські так само роботи. Може у нас бути і ручна вишивка, і машинна вишивка. Ліцей забезпечений машинними.
Студентка Андріана на ярмарку вакансій спробувала робити непрямий масаж серця. Вчили це робити працівники Закарпатського центру екстреної меддопомоги.
Ми на медфаці теж вчилися таким навичкам, але ми вчилися під ритм. Ой, у лузі, <laughs> під оцей ритм. Було дуже класно, але це для нас дуже корисна навичка, тому що ми просто так візуально просто Так робили тридцять натискань і потім два вдохи. Ми проходили просто тут, і ми зразу помітили е, знайомі, <laughs> знайому обстановку медицини та зразу сюди підійшли.
У серпні буде сім років, як я працюю парамедиком екстреної медичної допомоги. Ще з дитинства я хотів бути лікарем, тому паралельно навчався у Ужгородському національному університеті і надіюся, що вже із літку, з літа буду працювати лікарем екстреної медичної допомоги. Із вакансій у нас є вакансії водія, парамедика-техніка, також є парамедика вакансія, а також лікарів екстреної медичної допомоги. Потрібно молодих, бажаючих працювати.
До ярмарку вакансій долучилися і рятувальники.
Ми беремо участь для агітації профорієнтаційної роботи з майбутнім поколінням, яке може бути здобувачами освіти для наших навчальних закладів, в подальшому зайняти лави рятувальників і рятувати людей. Ми їм розповідали про пожежні автомобілі, про техніку, яка у нас є в наявності, про специфічність нашої роботи, про навчальні заклади, де готують рятувальників даного характеру.
Цьогоріч ярмарок вакансій провели на площі Народній представники Закарпатської обласної військової адміністрації та Ужгородської міськради.
Понад сорок компаній сьогодні присутні, це передові компанії в Закарпатті, які фактично шукають працівників, які хочуть обмінятися досвідом з освітянами, які робітничі і не тільки робітничі професії потрібно готувати у середній профтехосвіті, у вищих навчальних закладах, щоб заповнити ті вакансії, які на сьогоднішній день є, тому що понад чотириста підприємств сьогодні релоковано в Закарпаття, понад двісті в місті Ужгороді, і тому це дійсно унікальний захід, щоб поєднати роботодавців, звичайно, громадян, які цікавляться, які є, ну, професії, куди можна звернутися для того, щоб піти працювати.
Ви організовуєте спільно із ким?
З обласною військовою адміністрацією, є там спонсори долучилися, ну, ми допомагаємо, тому що це працівники, які працюють в нашому місті, це податки в міський бюджет, це розвиток нашого міста.
Такі ярмарки вакансій ми проводимо вже двадцять років, але служба зайнятості проводить вже більше як двадцять років. Останні три роки йде під егідою обласної військової адміністрації. На сьогоднішній день, якщо взяти загалом, то роботодавці області пропонують біля три тисячі шістсот вакансій. Ознайомитися з цими вакансіями на єдиному порталі вакансій на сайті Державної служби зайнятості. Безпосередньо служби зайнятості на сьогодні ми пропонуємо шістсот п'ятдесят чотири вакансії. Вони робітничих професій, але є і інженерно-технічні, вакансії інженерно-технічних працівників, керівного складу.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.